Тайга, ти йдеш в проміжку і так всі пішли один за одним. Тобто зараз в процесі ми виходимо, одразу ж розтягуємося, стаємо в шахматний порядок і йдемо в тому напрямку, який задає головний дозор.
Да не, не напротив меня становитесь. Становитесь так, чтобы ты был напротив этой щели.
Зрозуміло?
Гомер, ты напротив этой щели, ты нам между мной.
Все, висуваємося.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати.
Якщо ви бачите команду зупинки, ви зміщаєтесь на свій бік дороги. Займаєте в зеленці позицію на коліно, стаєте обов'язково на коліно. У будь-якій ситуації ви зменшуєте свій силует, це обов'язково. Також для обов'язковим є дублювання команди. Тобто, якщо ця команда голосова в умовах ведення бойових дій, вона обов'язково до дублювання. Команда жестом також обов'язково до дублювання всіма піхотинцями на марші. Ми обов'язково стаємо, зменшуємо свій силует і беремо свій сектор. Це обов'язково.
Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну.
Бігом марш, поки не досягнете дистанції три-п'ять метрів.
Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, гей, ла-ла-лай, ла-лай, ла-ла-лай, лай, ла-ла.
Чому потрібні ці тренування?
Для того, щоб створити злагодженість в наших підрозділах, згуртувати наші підрозділи і добитися результату такого, щоб в будь-якій бойовій ситуації вони діяли як одне ціле. Е, існує таке поняття, як опорний пункт взводу або відділення.
Це означає, що ми закріплюємося в цьому опорному пункті з тих, з тих чи інших цілей. Для прикладу, ми можемо закріпитися тут для утримання рубежу цього, для утримання оборони, закріпитися тут для того, щоб наші війська могли розвивати наступ або для інших цілей. На даний момент ми закріпляємося тут, і ця, це приміщення і прилягаючи до нього території називається опорний, опорним пунктом. Як правило, опорний пункт називається в тому випадку, якщо його займає взвод. Що іменно треба зайняти кругову оборону. Понятно, що ми так не будемо. Є таке поняття, як маневрування вогнем, яке в бою ми маємо всі доцільно скористатися. Для цього ми будемо окопуватися з усіх боків з пріоритетом на дванадцяту годину, яку ми визначаємо пріоритетним е, напрямком появи ворога. Тобто сектор – це уявні дві лінії в просторі, які контролюють певний відрізок простору, який знаходиться між цими лініями, який ми контролюємо своїми очима і стволом.
Ну, в красной зоне вы не имеете права э, предоставлять помощь э, раненому, потому что тогда вы потенциальный труп, потому что вас видят, по вам стреляют. Это красная зона. Вы максимум, что вы можете сделать, это взять раненого и по- и вынести его хотя бы в желтую зону, накинуть ему жгут и после того, как вы накинули жгут, вынести его в зеленую зону, где будет ему на- надана полностью медицинская помощь. То есть, э, когда Грызла говорит э, «красная зона» в штурме, он имеет в виду, что это, та, это слеп- слепая зона имеется в виду. Э, Там э, тот, тот угол, который вы не видите.
Ну да, це не відноситься до цього. Да. Я просто говорю, це як куски торта, допустим, або як просто як покриття, допустим, представиш, що це червоне, зелене. Зелене – це вже те, що ми контролюємо, червоне – це те, що ще треба зачистити, куди не можна заходити, тому що звідти на нас дивляться купа секторів.
За ліси гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката.
А взагалі загальне військове поняття як правильно.
З нами свята віра, за нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні!